Шановні студенти Н П Ф К Одеської політехніки, я щиро вітаю вас з вашим святом, Днем студента. Бажаю вам успішно скласти екзаменаційні сесії, пройти всі курсові проекти та роботи та вдало закінчити цей складний для нас усіх навчальний рік. А попереду також хочу побажати вам, щоб ми як можна скоріше повернулися до рідного міста, до рідної домівки нашого найкращого Новокаховського політехнічного коледжу.
Шановні студенти, вітаю нас з вами з професійним святом, яке ми маємо святкувати в нетрадиційних умовах. Звичайно, основне покликання студента – це навчатися. На жаль, життя наклало свій відбиток на наше святкування, але ми маємо зробити все можливе для здобуття освіти. Студентські роки – це час, який завжди згадується ранковою посмішкою на обличчі. Це час яскравих емоцій та щирих відчуттів. Бажаю вам миру, творчого натхнення, здійснення всіх ваших мрій та бажань, а також реалізації всіх ваших задумів. Особливо хочу привітати наших студентів-першокурсничків, які вперше відзначають це свято. Цьогоріч, на жаль, війна внесла значні корективи в наше життя, тому ви не можете відчути всю атмосферу студентського свята, яка є у ці дні в коледжі. Але я впевнена, що наступного року ми обов'язково зустрінемося в стінах рідного коледжу та ви сповна відчуєте цю атмосферу. Пам'ятайте, попри складні умови та вимушене дистанційне навчання, ми є частиною однієї великої колежанської родини. Не забувайте про найголовніше – бути щасливими! Зі святом, дорогі студенти! До зустрічі онлайн!